Сьогодні у випуску «Час пік. Комунікація з освітянами». В Оноківській громаді провели освітні діалоги.
У нас проводиться науково-педагогічний захід «Освітній діалог», який буде поділений на три діалоги. Перший – це освітній простір громади, який ми його бачимо. Другий – це наш вчитель, як ти це турбота про вчителя. І третій – здорова дитина, спроможна громада, успішна Україна.
Всесвіт у долонях. Міжнародний арт-діалог візуально-пластичних форм театру.
Буде дуже багато задіяно викладачів різних культурно-мистецьких вузів, не тільки нашого міста Ужгорода, але й з Києва.
Хендмейд із душею. Переселенка з Нікополя створює композиції з підручних матеріалів.
Я буду творити, тому що це я стільки получаю удовольствия. Я це з такою душою роблю.
У селищі Ясіня загинула малолітня дитина. Вдень до поліції надійшло повідомлення про аварію на Рахівщині. Правоохоронці опитали очевидців, переглянули відео з камер спостереження і з'ясували, що цією вулицею йшла тридцятидворічна місцева жителька зі своєю півторарічною дитиною. Коли жінка відволіклася і перестала слідкувати за дівчинкою, вона вийшла на проїжджу частину, де потрапила під колеса вантажівки. Дитину з місця події госпіталізували до реанімаційного відділення місцевої лікарні, однак від отриманих травм вона померла. Водія освідували, за кермом чоловік перебував тверезий, йому п'ятдесят сім років і він житель села Чорна Тиса. Освідували і маму загиблої дитини. В її крові зафіксували один і сім проміле алкоголю. Жінка була у стані алкогольного сп'яніння. За санкцією статті максимальне покарання, яке загрожує жінці, до п'яти років позбавлення волі. На одному з підприємств Закарпаття, власник якого громадянин Італії, приховано виготовляли зимові лижні куртки італійського бренду «Віст» із символікою держави-агресора для національної збірної Російської Федерації з лижного спорту, замовник якої організація Russia Ski Team. Цю протиправну діяльність виявили, задокументували та припинили працівники Національної поліції України та Служби безпеки України.
Фабрика почала виконувати замовлення російської компанії, яка постачає спеціалізований одяг для спортивних команд країни-агресора, із початку дві тисячі двадцять третього року. За даними слідства, протягом цього періоду підпільна майстерня виготовила та поставила до ер еф більше сорока оптових партій зимових курток. Під час відправки спортивного одягу фігуранти заклеювали на ньому марлевим скотчем російську символіку. Щоб приховати нелегальні поставки, їхній маршрут пролягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики. Ним виявився іноземець, який безпосередньо займався укладенням відповідних договорів із російськими замовниками, а також він організовував переправлення готової продукції до Російської Федерації.
Для забезпечення виробничого процесу на швейному цеху він залучив керівницю цього підприємства. Виконанням російського замовлення займалося не більше п'яти швей, яких відбирали серед довірених осіб. Також швачки додатково проходили інструктаж щодо нерозголошення факту співпраці на користь країни-агресора серед оточуючих, знайомих і родичів. Наразі триває досудове розслідування, зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.
На кордоні зі Словаччиною затримали сімох громадян Індії. Ввечері військовослужбовці Чопського загону зупинили групу іноземців, які намагалися незаконно дістатися до країн Є С. Правопорушників вдалося затримати завдяки випереджувальній інформації, наданій оперативниками загону. Вони повідомили прикордонникам відділення Паладь-Комарівці, що на їхній ділянці відповідальності планується незаконний перетин кордону. В цей район вислали додаткові прикордонні наряди з розшуковими собаками. Задля розшуку ймовірних правопорушників також застосували безпілотний літальний апарат. Згодом за сімсот метрів від кордону правоохоронці виявили сімох іноземців. Усі мали із собою паспортні документи громадян Індії. Прикордонники з'ясували, що іноземці прибули в Україну законним шляхом, начебто для навчання у вишах Хмельниччини і Вінниччини. Справи іноземців буде передано до суду. Сумна звістка знову прийшла в Зарічанську громаду. Підтвердилася загибель жителя села Гребля Лецака Івана Івановича, який вважався безвісти зниклим з лютого двадцять третього року. Про це йдеться на сторінці громади в соціальній мережі Фейсбук. У перші дні війни він вступив в тероборону Мукачева. Добровільно став на військову службу двадцять другого квітня двадцять другого року за призовом по мобілізації. Був навідником кулеметного відділення кулеметного взводу стрілецької роти окремого стрілецького батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання третього лютого цьогоріч в районі села Іванівське Бахмутської територіальної громади Донецької області. Тіло воїна ідентифікували двадцять сьомого жовтня цього року. Вічна пам'ять герою. Правопорушення зафіксували на митному посту Тисса, що на кордоні з Угорщиною. Під час митного контролю та перевірки вантажу, зокрема виробів з натурального каменю, які переміщували вантажівкою, водій надав супровідні документи. У них зазначив, загальна кількість товару становить шістдесят чотири штуки, вага двадцять одна тонна, вартість понад двадцять дев'ять тисяч доларів США. Відправники та продавці імпортного товару – різні іноземні підприємства, а от отримувач – столична фірма. Інспектори виявили серед поданих документів експортну декларацію митних органів Італії, в яких зазначено іншого відправника. А от загальна вартість товару фігурувала вже значно більшою – сорок одна тисяча двісті євро. Відносно директора столичної фірми, який надав митниці документи, що містять неправдиві відомості, складено протокол.
Ми знаходимося у приміщенні класу, класу в природі, село Гута, і клас облаштований так, що для початкової школи він орієнтований, що клас приїде сюди на шкільному автобусі з вчителем, проведе тут у природі уроки. І це дуже цікаво. Ми себе хочемо позиціонувати як громаду, яка надає якісні освітні послуги.
Саме для надання якісних освітніх послуг школярам Оноківської тергромади в селі Гута організували науково-педагогічний захід під назвою «Освітні діалоги». Тут зібралися вчителі, керівники в галузі освіти, науковці та представники влади.
З одного боку, часто говорять, що в сільській місцевості освіта має десь якусь якість не таку, як в місті, але село має і переваги. От нам треба скористатися тими перевагами освітнього середовища, яке надає саме сільська місцевість. Це і свіже повітря, це і здорове харчування, це і піклування про дітей, яке можуть надати в невеличких колективах. Тобто тут дуже багато плюс, плюсів таких, які би нам були потрібні для нашої освіти. Взаємодія, культурний розвиток села і саме наших дітей. Тому от ми вирішили саме в громаді, в сільській громаді провести вперше отакі діалоги.
Діалог з освітянами провели у три етапи. У рамках кожного відбулася дискусійна панель. Всі обговорення спрямовані на шляхи побудови якісної системи навчального простору.
У нас проводиться науково-педагогічний захід «Освітній діалог», який буде поділений на три діалоги. Перший – це освітній простір громади, який ми його бачимо. Другий – це наш вчитель, як ти це турбота про вчителя. І третій – здорова дитина, спроможна громада, пере-, успішна Україна. Моя тема на цьому заході – це школа у природі. Ну, дивіться, школа у природі – це, це інноваційна форма роботи. І це не обов'язково той чи інший заклад, а це метод навчання дітей на свіжому повітрі, де діти можуть ознайомитися з природою, де можуть е, спілкуватися з нею та набувати екологічних навичок. Е, цей процес може відбуватися будь-де. Він може бути на фермах, в лісі, на галявинах, на подвір'ї, е, також може бути е, в лісах, в парках. І таким яскравим прикладом є тут територія клубу школи села Гута.
Такі сесії дуже важливі для того, щоб ми певним чином е, почули педагогів. От дуже гарне звернення нашої сесії «Як ти?». Це, напевно, саме те, чим має кожен керівник закладу звернутися до своїх педагогів. Не просто звернутися, щоб у них запитати і, можливо, десь отримати банальну відповідь «та все добре». Інколи ця відповідь «та все добре» – це від безвиході, а почути педагога для того, щоб допомогти йому подолати ті труднощі, які є, і отримувати задоволення від своєї роботи.
Серед присутніх на заході педагог Кам'яницької початкової школи Капітошка Оксана Слабська, яка працює за освітньою технологією під назвою «Росток».
Програма «Росток» якраз доповнює все те, що щоб ми були кращими в усьому і в навчанні також. Діткам теж дуже подобається. Вона складна, так. Для сільської школи, але ми не хочемо виділяти, щоб вони виділялися, щоб вони в сільській школі вчаться, а не в міській. Ми е, різні поняття при... прививаємо їм любов до екології, там дуже цікаві уроки, досліди проводяться, навколишній світ – це зовсім для нас нове, цікаве. Ми весь час стараємося, і ми, вчителі, кожен день е, готуватися досконало, щоб це пояснити, адже там такі творчі завдання, де не можна, там кожен по-своєму це бачить, і ми цінуємо кожну думку дитини, яка розвивається всебічно.
Мова на заході йшла і про підтримку як школярів у спортивній та науковій діяльності, так і випускників навчальних закладів з Оноківської тергромади, які продовжують навчання у вишах.
Ми теж повинні створити певні е, такі, так скажемо, можливості, це певні стипендії, допомоги, підтримку таких наших учнів, які продовжують навчання у В Н З, вищих навчальних закладах, можливо, аспіранти. Ми над цим працюємо, у нас є різні програми, які е, надають там е, стипендії за гарне навчання в школі, за гарне навчання, у, ну, за гарні спортивні досягнення тощо.
Подібні заходи для комунікації зі всіма представниками освітньої сфери в громаді планують проводити і надалі. Переконані, таким чином вдасться значно покращити рівень освіти для школярів, які є майбутнім України.
На лінію сто один подзвонили жителі села Підвиноградів з інформацією про пожежу в літній кухні. На місці події працювали рятувальники вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Виноградова та місцевої пожежної команди Підвиноградова. Вправна і оперативна командна робота допомогла ліквідувати загорання надвірної споруди та врятувати від пожежі житловий будинок, розташований поруч. В Ужгороді триває міжнародний арт-діалог візуально-пластичних форм театру «Всесвіт у долонях». Розпочали його дев'ятого листопада виставкою театральної ляльки, декорацій та костюмів у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Цікавий саме для творчих особистостей у театральному мистецтві, які працюють у театральному мистецтві. І ви знаєте, що в зв'язку з подіями, які відбулися на фронті, цей захід був перенесений. І він розпочав свою роботу вчора відкриттям виставки в Скансені Ужгородському, саме виставки На якій представлені прекрасні чудові роботи світу долонях майстрів, наших лялькарів, які своїми руками виготовляють, я вважаю, витвори мистецтва. Це образи, образи, сценічні образи, ці ляльки, які потім діють у виставах різного жанру.
Театр ляльок «Бавка» щороку дивує глядачів цікавими культурними акціями. Цього разу це саме програма «Всесвіт у долонях». До неї входять літературно-хореографічний перформанс студентів кафедри мистецьких дисциплін Академії культури і мистецтв, семінари, пластична вистава перформанс студентів кафедри мистецтва театру ляльок Київського національного університету Карпенка Карого, а також вистава Закарпатського театру ляльок «Остання туреня».
Буде дуже багато задіяно викладачів різних культурно-мистецьких вузів, не тільки нашого міста Ужгорода, але й з Києва. Також ми очікуємо пряме включення президента Української УНІМА, це така міжнародна організація, громадська організація театральних діячів лялькового мистецтва Дар'ї Іванової. Я думаю, що вона привітає наш арт-діалог і, можливо, також долучиться до нашого арт-діалогу завдяки сучасним методам.
Митці можуть поділитися творчими здобутками, а студенти – здобутими знаннями, запевняють спікери. Залучають також до заходу і закордонних партнерів, зокрема представників Кошицького театру «Ляльок». Активно долучилися до заходу працівники Академії культури і мистецтв Закарпаття.
Ми будемо співпрацювати з нашими колегами і друзями з Києва, Київського національного університету, театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Причому родзинкою наших таких сумісних виступів буде не лише поєднання візуального і пластичного, не лише арт-діалогу в такому форматі, а ще долучення вербального ефекту, тобто словесного пояснення, роз'яснення, оглядового слова до тих театрально-видовищних виступів, які будуть презентуватися. І саме ця родзинка буде представлена у виконанні наших відомих спікерів, лекторів, які викладають в Академії культури і мистецтв і в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення.
«Всесвіт у долонях» – особлива подія для творчих людей. Спікери закликали всіх приєднатися і оцінити активну діяльність і старання культурної спільноти. Міжнародний арт-діалог візуально-пластичних форм театру триватиме до тринадцятого листопада.
У гідрокостюмах через річку. На Закарпатті поліція заблокувала канал переправлення військовозобов'язаних через кордон. Встановили, що цю схему організував раніше судимий житель Рахівщини. До справи фігурант залучив ще двох закарпатців, кожен з яких відповідав за свій напрямок роботи. За вказівкою організатора, житель селища Великий Бичків та житель села Верхнє Водяне підшукували клієнтів, поселяли їх у прикордонних населених пунктах, а в подальшому транспортували до лінії держкордону з Румунією, що пролягає через річку. Також фігуранти інструктували своїх клієнтів щодо специфіки переправи гірською водоймою. Після отримання грошей за свої послуги, а саме три тисячі доларів США з особи, зловмисники видавали чоловікам гідрокостюми, в яких останні перетинали річку Тиса. Саме під час чергової такої переправи одного з клієнтів поліцейські спільно з працівниками двадцять сьомого прикордонного загону і затримали трьох фігурантів на гарячому. У зловмисників вилучили три тисячі доларів США та гідрокостюм. Фігурантів поліцейські затримали.
Пані Олена – переселенка з Нікополя, що на Дніпропетровщині, нині проживає в Ужгороді. Жінка все життя вишивала картини нитками та бісером, а близько року тому відкрила у себе новий талант. Зараз вона створює різноманітні композиції з підручних матеріалів.
Починалося все, знаєте, з, починалося з вишивки спочатку, потім то вигоріла, згоріла, як казала, хата, вигоріла душа, перестала вишивати, тоді почала трошки бісером відновлювати, бісером почала вишивати. А тоді от щось мене перед Новим роком, десь за місяць, перед Новим двадцять другого року, почала вазочки робити, такі з сухого цвіта. Воно непогано вийшло. Потім задумала, думаю, дай я Вифлеєм зроблю. І перший був мій Вифлеєм. Зробила Вифлеєм, фотографію, але мені понравилося. І в мене почала фантазія розвиватися. Ви знаєте, я почала робити, творити кожний день щось нове і нове.
За рік майстриня виготовила близько шістдесяти композицій різної складності, половину з яких подарувала друзям, близьким та знайомим.
Це в мене така бабушка Яга. Двері відкриваються, дивіться. Ой. Бачите, там і печка, там і казан на печці, і дрова в печці, і снадоб'я. Все-все там є, бачите? Кота з носка зробила. От дивіться, кот у мене. Я його з носка зробила. Голова тільки в мене була, а це все я зробила з носка сама. Я буду творити, тому що це я стільки получаю удовольствия. Я це з такою душою роблю, що просто... І другий раз так, вже вроді би готово, вже все зробила. На другий день, а, я ще таке, оце ще зроблю, оце ще добавлю, оце добавлю, фонарики оті. Ну, коротше, все, ви бачите, фонарі. І що? А, типа ковку зробила з, із Проволоки, типа ковку, коване, добавила фонарик такий. Вже й надарила, вже й роздавала, роздала. Ну, все одно все ж не роздаш, знаєте. Є такі, во-первых, дуже такі, що ну, самій дуже нравиться. Ну, але я б на замовлення зробила.
Новорічні, різдвяні, пасхальні та різноманітні подарункові композиції. У пані Олени з кожним днем з'являється все більше натхнення на творчість. А загалом скільки часу займає зробити?
Ну, це около місяця робила. Це така, знаєте, дуже, ну, як вам сказати, ну, я не роблю, що от побачила на картинки, з картинки. Розумієте? А у мене кожен день, от, я єдине, що вже спланувала от територію. Оце вже я знала, що мені треба, тому що, а так я мангал зробила, бесідку, бачите, зробила, по ходу, по ходу, по ходу, все.
Наразі найбільша мрія Олени – організувати власну виставку. Втім, з цим задумом жінці необхідна допомога.
Це моя мрія – виставитися, людей порадувати, навіть виставку продажу я можу організувати. Отаку ось, хай люди би придбали. Розумієте? Ну чого, я ж не можу все це захламити. У мене я, я роблю і роблю. І мені діти кажуть, мамка, ти зробиш іще більше, іще краще. Але якби мені хтось допоміг в плані, у якому плані організувати, звісно, що я б, звісно, цього от благодарила цю людину, але я би зробила таку виставку, навіть виставку продажу би зробила, хай би люди придбали це все.
Для Олени важливо, щоб кожна її композиція була створена з душею. Жінка також хоче навчати інших, тож планує проводити майстер-класи для діток в школах та на позашкільних гуртках безкоштовно.